Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні дев'яте серпня. Це є свято Святої Терези Бенедикти від Хреста Едіти Штайн, єврейки, яка стала кармеліткою, яка прийняла католицьку віру, навернулася з, властиво, з юдаїзму і стала мученицею. Мученицею. І знаєте, на кінець дня відкриваю книжку ксьондза Марчелло Станціонена, вже таку відому, і не очікував тут знайти властиво спогади про святу Терезу Бенедикту від Хреста, і що вона мала також відношення до святого Архангела Михаїла, тому собі кілька слів скажемо, скажемо про це. Отже, її роки життя тисяча вісімсот дев'яносто перший — тисяча дев'ятсот сорок другий, тільки п'ятдесят один рік. Едіта Штайн, німецький філ-, німецька філософ походження єврейського. Народилася у Вроцлаві в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Була сьомою дитиною Сігфріда Стейна і Августи Корант, обоє глибоко віруючих євреїв. Її батько помер, коли мала два роки. В молодості студіювала філософію у Вроцлаві і в Геттинджі, Геттинзі, де отримала докторат. Була студенткою, а опісля асистенткою славного феноменолога Едмунда Гюсерля на університеті у Фрайбургу. Є авторкою творів широкого, широкої тематики і перекладачкою Святого Томи, Святого Томи з Аквіну. Була виклада-, викладачкою в Інституті педагогіки в Мюнстері. Знана є філософом з уваги на свою студію, скажімо так, такі наукові і підхід до теми жінки. Під час Першої війни світової була санітаркою Червоного Хреста. Дуже порушала її лектура життя Святої Терези з Авілі. Власне, вона захоплюється Святою Терези з Авілі. Автобіографія святої іспанської реформаторки, яка підсумувала свою віру моттом «Бог сам вистачить». Це було мото Святої Терези. Ну, ще так само, ще одне таке так само славне мото Святої Терези Авільської «Терпіти або померти».
Або терпіти і не помирати, якось так. Отже ж, автобіографія святої іспанської реформаторки, яка підсумувала свою віру мотом «Бог сам вистачає». В цьому самому часі сталося, що їм, е, значить, вона переходить такі проби, як проста жінка з кошиком закупів війшла до катедри в Франкфурті на коротку молитву. Було це для мене щось цілковито нового, пише вона е, в, свої, в своїх споминах. До синагоги і зборів протестантських, до яких ходила, ішло, не ті, ішло тільки на набоженство. Тут хтось відірвався від, е, від, віру, від віри занять, щоб вступити до пустого, до пустого храму, якби на, якісь, на якусь довірливу розмову. Ніколи цього не забуду. Отже, це дуже важливе пережиття. На останній сторінках своєї праці магістерської написала: «Були люди, яким в моменті наглої зміни видавалося дізнати ласки Бога». Пізніше написала, що не належало в моїх планах, лежало в планах Божих. Так часто є, те, що не лежить в наших планах, лежить в планах Божих. Щораз живіше стається у мені переконання, що пливе з віри, що все моє життя аж по найдробніші риси є згори накреслене в планах Божого провидіння і що вкладається перед всевідучим оком Бога в досконалу і сенсовну цілість. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році прийняла хрещення і стала християнкою. Ну, це у віці тридцять один рік, досить пізно, правда? Було це болісне рішення, коли народився конфлікт з матір'ю, дуже прив'язана, яка була дуже прив'язана до юдаїзму. Підняла працю вчительки в ліцеумі сестер домініканок в Шпіже. За першим разом, коли звернулася з просьбою про прийняття до Кармелю у Вюрцбургу, відмовлено їй. Коли ж в світі могла би довершити багато доброго. Вона була, однак, переконана, що спасіння несе не людська діяльність, але тільки страсті Христові, в яких прагнула брати участь. Остаточно стала прийнята до ордену кармелітанок в колонії, де прийняла ім'я Терези Бенедикти від Хреста. Після доходу до влади нацистів, як єврейка була звільнена з праці в школі. З причини насилаючого антисемітизму, антисемітизму, настоятелі принесли її до монастиря в Ехт в Голландії. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році офірувала своє життя розп'ятому Богу. Для Едіти Штайн хрест не є метою самим собі. Вона пише, взиває, в, в, і вказує вгору.
В серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року стала разом зі своєю сестрою Россою терціаркою кармелітанською, тобто вступила до світського Кармелю. Арештована через гестапо і замордована Аушвіці в коморі газовій, тобто кімнаті газовій. Мучениця маємо. Йоанн Павло Другий проголосив її покровителькою Європи, святу Терезу Бенедикту від Хреста Едіту Штайн. Ну і вона фактично є такою великою інспіраторкою духовності для, не тільки для кармелітанського ордену, але властиво для всіх християн-католиків, особливо жінок. Едіта Штайн єврейка, найперше атеїстка, потім католичка, пізніше монашка, яка стає загазована в таборі концентраційному. Властиво, це є символ прикладного взору братерства в болі, зосереджується в собі проблематику наших часів. Є першою жінкою походження єврейського, винесена на вівтарі. Помина, ну, значить, оминаємо жінок з Євангелії. Стала канонізована одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року через папу Іоанна Павла Другого. Рік пізніше цей сам папа оголосив її співпатронкою Європи разом зі святою Катериною зі Сієни, святою Бригідою Шведською, святим Бенедиктом і святими Кирилом і Методієм. Мислителька і мучениця нацизму Едіта Штайн живила завжди особливу честь для духів небесних і твердила, що не належить бачити ангелів як істот, відмежовуючих нас від Бога. Це пише ксьондз Марчелло Станціоне у своїй книжці «Святий Михаїл Архангел і його святі приятелі». До речі, цей автор ксьондз Марчелло Станціоне дуже відомий ангелолоїд, займається проблематикою дослідження ангелів, небесних духів. Фактично кілька книг його маю, які вже так само на моєму ютуб-каналі я вже презентував раніше, особливо Отець Піо душі в чистилищі, от Ксьондз Доліндо Руотоло і Духи Небесні. А тепер також вийшла ще одна е, теж потужна книжка ксьондза Марчелло Станціоне, от, Ксьондз Доліндо і Душі в чистилищі. Це так, такий ліричний відступ. Згідно Штайн, не стоять вони між нами і Богом як перешкодою. Промінь світла, який дотикає до нас по переході всіх дев'яти хорів, обіймає весь світ духовний. Сама Свята Трійця є присутня на кожному щаблі аж по остатній хор ангельський. Факт, що Бог звертається до нас через післанців, не свідчить про його неприступний маєстат, але про велику любов. Для них щастям є співпрацювати з Богом при роздаванні ласк.
Едіта Штайн була захоплена працею ангелів, яким не вільно ставати на перешкоді. Тільки так станеться своїсте об'явлення ангела, про що пригадує урочистість святого Петра в оковах, одне з близьких її свят, не як звична згадка літургійна, але в сенсі звільнення з кайдан через ангела. Ангел визволив тому не тільки є посланець і посередник ласк. Для Едіти Штейн кожен ангел має певні особисті риси, власну істоту, аналогічну до людської особистості. Все, що називаємо особою зарівно люди, як і ангели, вирізняє щось е- невисловленого, чого не ділиться воно з нічим іншим. Хоча в спосіб відмінний від людей, духів тілесних і зв'язаних з матерією, чисті духи ангельські характеризуються життям досконалим. Цілковито звільнені від матерії, можуть вони прямувати само рухом цілковито відмінним від людської самореалізації, рухом засадничо екстатичним і аутотрансцендентним. В одному випадку, однак, є це рух, завдяки якому буття людини, оскільки стається, дотирає, тобто доходить до себе самого, а з іншого випадку ангела є це рух, який є буття, будучи досконалим, виходить з себе, стається вкиненим при цьому, а не загубленим. На силі виміру духовного, в тілесності, тобто чи вільному від неї людини, і ангели різнять в своєму бутті особа, в своєму прийманні і допровадженні до повноти власного особистого буття. В істоті людина на противагу до ангела мусить запанувати духом над темною глибиною власного життя тілесного, матеріально, і тільки в цей спосіб може взнестися до величі перед Богом, як той, хто перешк... тобто переходить в сторону духовну все те, що матеріальне, що загрожує ув'язнити його. Ангел натомість на противагу до людини може особисто вишколювати всю свою істоту, може її просвічувати і свободно над нею панувати. Отже, це вже Едіта Штайн говорить про... Тобто ксьондз Марчелло Станціоне переказує нам, як Едіта Штайн розуміє ангелів. Виникає це з відмінної е, свободи для ангела і для людини. Ангел буде в тій перспективі цілковито свобідній, буде мати готовий вибір у вільній волі, буде знати правду без розумування і пошуку, без сумнівів або труднощів у розізнанні і в судженні. Надзвичайна світлиста свобода, яка може народжувати рівно ж демонічну і нігілістичну опцію ангелів упалих. Ангели в такому випадку мусять безоглядно боротися з царством, тобто виходити з царства світла до іншого царства і мусять викроювати його самі, коли його не знайдуть. Несуть вони в собі знаки його початку, власне, як противага того, чого йому бракує, є окреслене як темрява, пустка, брак, ницість. Цілковито відмінно є призначення людини, з занурженої в своїй свободі. Риса спільна душі людини і духів чистих ангелів є те, що, і Едіта Штайн пише, посідають вони свідомість життя і можливість впливання на його перебіг. Різниця, різниця ж полягає на тому, що вільна постава душі не огортає її усього існування, але є інтеграцією в процес, будучи вже в току, і що є зберігання, залишення в ній сліду, який її переходить, і витискає в ній тривалу красу. Чистий дух ангел отримує свою істоту як готову постать і розвиває в своєму житті, нічого в ньому не змінюючися, поминувши в, в, значить, такі істоти в одноразовому рішенні ангелів упалих. Душа мусить найперше посісти свою істоту, а дорога до цього є її життя. В параграфі п'ятому розділу сьомого твору «Бути скінченним або е, «Буття скінченне і буття вічне» в цілості посвячено ангелям, Едіта Штайн підіймає розв'язання, зачерпнуте з твору Альберта Великого про ієрархію небесну. Особливо головний зараз цього образу світа закрит, тобто присутній в цитаті зі Святого Писання Когелет один сім. До місця, до якого ріки пливуть, вони прямують безустанно. Ангели тому видимі, як ріки, які повертаються до місця, з якого випливають, а потім наново випливають. Божі місця, які неустанно оживляють і функції співпрацівників Бога, і його післанці можуть тільки переказувати силу ієрархічну. Є посланцями Бога, веселанами, щоби нести сотворінню Боже світло. Ангели, як перші, отримують просвічення від Бога і повну функцію посередників, переказують людині об'явлення. Чисті духи є так промінні і уділяються сотворінню е, вічного світла. Ця риса, особливо комуніку... комунікація ангельської, є, згідно Едіти Штайн, є метафоричний характер Мовний. Метою метафоричного або символічної мови ангелів є усування того, що святе, перед святократським споглядом натовпу і відслонення того тим, які прямують до святості, тим, які оживлені інфантильною ментальністю, набули необхідної швидкості розуму і здатності до бачення простих правд. Ну, бачимо, досить цікава така історія про Едіту Штайн і так само її, властиво її співпрацю з ангелами ще буквально трошки. На кінець Едіта Штайн визнає за засадниче для християн контемплювання спільного життя ангелів, вишкуваного в триєдиний спосіб. Спільне життя ангелів завдяки чистоти їх віддання відбувається теж чистий образ триособового життя Божого. Кожен дух небесний поєднаний в любові з духом вищим, а це з'єднання уздатнює його до взбудження життя Божого в дусі нижчому. Врешті життя ангелів у славі представляє теж уділ у житті триєдиного Бога, неосягальне для жодної людини за його життя земського. Ну і тепер, властиво, за, за святого Михаїла. В тисяча дев'ятсот сорок другому році Едіта Штайн написала текст театральний, посвячений Архангелові Михаїлові. Знані є нам обставини повстання цього діла. тринадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року спільнота кармелітанок в Ехт святкувала з нагоди покликання настоятельки. Була це Антоніна Амбросія Енгельман. Тереза Бенедикта від Христа написала текст представлення по-нідерландську, тобто в мові, в якій вже знала і в якому виражалася в спосіб вповне відповідаючий голландській е, голланд... ментальності. Як ствердила одна з її співсестер під час процесу беатифікаційного. Представлення становить свідчення того, як історія свята витиснула красу на дусі і житті Терези Бенедикти. Святий Михаїл є опікуном всіх і заохочує світ кармелітанський до реагування власною броню, згідно з, е, з, з обличчям кожної постаті. Делікатне ярмо найсвятішого серця, турбота про чорні вівці, буття одним з трійцею, пречисте серце Ісуса, хрест, на якому можна віднайти мир і гаряче благання до цариці і краси Кармелю. Її співсестра Стефанія відповідала під час процесу. Сестра Бенедикта була завжди дуже турботлива. Пам'ятаю, що коли війшла до монастиря, обійняла мене і вишептала мені слово по-угорськи. Бачимо, вона була такою мудрою. Багато, до речі, чого дізнався, бо я так, ну, цією святою не цікавився, скажімо так, не, ну, не знав про неї. Була трохи розчарована, коли не могла прийняти імені Тереза. Отже, вона була, бачите, захоплена святою Терезою, так як і святим Альфонсом, бачимо. Бачите, маю тут плакат тепер е- не будуть білі стіни, так? Святого Альфонса Марія де Лігорі. Е- ну, знаєте, що це, це святий, так само його духовність, яка є для мене духовною інспірацією в моєму служінні.
Ось. Хотіла прийняти ім'я Тереза Едіта Штайн, тому що була захоплена Терезою Авільською. І з черговості ім'я Терезіта мені не подобалося. Завдяки своїй знайомості історії Угорщини сестра Бенедикта знайшлося відповідне ім'я для мене – сестра Стефанія Магна Доміна. Свідчило це про велику турботу. Сестра Бенедикта так само мала завжди велику шану для особистості кожного. Дозволяла нам бути собою. Не говорила брутально, забудь про свій народ, про свою вітчизну, але вчила нас любити їх. Мало це бути нашим покликанням і обов'язком. Отже, любити свою вітчизну – це наше покликання і обов'язок. Вона теж це чинила, дозволила мені зрозуміти апостолят для моєї вітчизни Угорщини. Кожному давала певність, що може бути собою. Це стільки про Едіту Штайн і світ ангелів. Дуже гарно ксьондз Марчелло Станціоне властиво вибрав, йому подяка за це. Ну і цей ефір з'явився сьогодні завдяки, до речі, мій ангел-хоронитель дав мені натхнення, щоб я цю книжку відкрив сьогодні і розказав вам про святу Едіту Штайн Терезу Бенедикту від Хреста.